Вітаю вас, малята!
Мій дзвінкий, веселий м'яч, ти куди помчав ускач? Жовтизну, голубизну, я твою не дожену. Плескала тебе по спині, крокував ти по стежині. У 15-те підряд ти в куток скакав назад, підстрибнув, перевернувся і назад не повернувся. Вітаю вас, друзі! А ви часом не бачили, куди покотився мій м'ячик? І чому він ніколи не стоїть на місці, а весь час кудись котиться?
Можливо, тому, що він схожий на кулю і не має кутів.
Куля? А що таке куля?
Це ще одна об'ємна геометрична фігура. Вона схожа на круг, але має відмінності. Пропоную вам краще з нею познайомитися. Що це за фігура? Це круг. Обведемо круг пальчиком. Накриємо долонькою. Подивіться, заховалася фігура між долоньками? Так, вона називається площинна. Це ще одна геометрична фігура. Це куля. Чим схожий круг та куля? Вони круглі. Заховаємо нашу кулю між долоньками. Чи вийшло це у мене? Ні, я не можу цього зробити, тому що вона об'ємна. Ми можемо її обвести не лише пальчиком, а всією долонькою. Куля гладенька та кругла. А ще куля може котитися в різні сторони. А чому? Тому що вона не має кутів. А які фігури з кутами ви знаєте? Що це за геометрична фігура? Це квадрат. Обведемо його пальчиком. Подивіться, пальчик зупиняється на кутах. Я можу заховати його між долоньками? Так, квадрат – площинна фігура. Як називається ця геометрична фігура? Це куб. Куб – об'ємна фігура. Чи можу я заховати його між долоньками? Ні. Куб має кути та ребра, а кожна його сторона – це квадрат.
Спробуємо його котити. Не виходить. Куб можна лише пересувати або перекидати, тому що у нього є кути та ребра.
Тепер зрозуміло, чому м'яч котиться. Це тому, що він круглий і не має кутів. Друзі, зіграймо в гру. Подивіться уважно і скажіть, який предмет зайвий. Якої форми бублик та сонечко? А рюкзак? Що зайве?